Ні-ні-ні.
Нива! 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 Дивися за гравцями, Ярик, дивися за гравцями. У вас за спиною гравців не було. Яр, грай поки, потім розмовляємося з
Єгорчик відразу в гравця. Ванюш, не ти, Єгор.
Вперед туди ж, Емін, не бий м'яч, передачу або
Греченка, ти починаєш, Греченка.
Вперед, Єгорчик, вперед відразу, в нього.
обводкою. Не треба бити нікуди м'яч.
Тьомочка, Тьом, зроби ще крок сюди до нього ближче. Да.
Геня! Ми не заважаємо тобі, Гень!
Пішли, Єгор.
Вперед. Яу!
Все, пауза.
Бери, Галк!
Галка, м'яч.
Ти що?
Ванюш, Ванюш, стій, стій!
Наушника, говорю, не бий!
Зупинись там. По лінії, по лінії кидай, по лінії, по лінії кидай, по лінії кидай, по лінії.
Хотел, сейчас перехочешь. Не надо Алехину.
А тепер.
Дотик надо було спокійно тоді давати.
А ти бачиш, де лінія? Тьом.
Куди ти просто лупиш?
Тьом,
Хотів Алехин.
Єгор, це твоя, твоя зона.
ну сонце, ну ти ж чуєш мене.
Рухайся!
Греченка, Егорчик, дуже низько сідаєш, зайка, Ваня бореться, ти стоїш аут.
Марик норм. Хорош, Марик.
Грай туди вище.
Бери м'яч, Емін. Емін, швидше. Ти чуєш, що говорю? Бери м'яч.
Греченка, Греченка.
Емін!
Бери м'яч.
Бери м'ячик, Марик, вперед рухайся.
Да, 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 да.
Е. Марк, вперед, туди до воріт.
Єгор, опустись нижче, нижче.
Перед собою тримаєш його.
Ярик туди. Швидше.
Галка, це твій.
Ярик! Вперед!
Не кидайся, не кидайся!
Вперед! Непогано. Ще! Іди, Марик!
Вперед, Тьоміч, вперед! Рухайся, доставай м'яч, доставай!
Та не чіпай, не чіпай його.
Під себе м'яч відразу і вперед. Все, ще раз вперед.
Давай ще.
Ще раз.
Іди, Емін! Іди, Емін!
Спокійно.
Можна, можна.
Та ні, там таке момент.
Але назад! Ти, я, ти чуєш?
Біжи, біжи, Марк, пас, пас!
Веня!
Цепляйся! Швидко, Вані пас!
Він пішов, говорю, ти захисті, куди ти б'єш?
Ближче, Тьомочка, Тьомочка, дивись, ближче обличчям.
Пас мав бути, а ну.
Лина, Марик, Марик, тобі!
Вперед іди, вперед.
Прийми, Вак!
Вперед скочить.
Дай футбол.
Тьомка серединку, туди ближче до Марка, в лінію
Дивись, треба кучі, ти
Швиденько, Єгор,
кидай.
або б'єш попереду, або стоїш
вперед!
Давай,
позаду.
Ванечка!
давай, Ваня! Давай, Ваня!
Пішли, пішли. Тьомка, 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 до м'ячика, давай, Тьомочка.
Так я ж аут вони кинуть тобі.
Швидше, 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 зайчик.
Дивіться за грою, гравців розбирайте, Гравець, Марік.
Вперед. Єгорку, он Єгорку кидай.
Альохін, да.
Єгор, до м'яча зроби рух.
Ярик, назад закинув за спину!
Єгор, в лінію туди. Кидай на лінію. О, до м'ячика раз.
Диви. Ярик, що ти на нього дивишся?
Все.
Ванька, Ванька, Ванька! М'яч не вийде!
Що ти забираєш, блядь, твоя пас?
Чому я маю заставляти вас бігати?
Наш ти залишаєш?
Серединка, Єгор, Ванюша, серединка майданчика.
Вань, бери м'яч.
Тьомочка, дивишся уважно.
Венька, Вень, ти готовий грати чи ні? Що ти засинаєш?
Право, право,
Я.
Ще крок, ще крок, Ванюша, Єгорка.
Емін.
Ще крок назад.
Он туди, ось! Дай сюди йому вправо. Емін!
Артем 29, все правильно.
Давай, Ванюш, ти, доставай, доставай, до воріт.
Емін!
Розвертайся до воріт.
Давай, давай, давай,
О!
Розвертайся до воріт. Давай, пас.
пішов, Артем!
Єгор, вперед.
Засне.
А що як ми м'яч не приймаємо, а?
Чого ти не граєш, Емін, все время? Ой, кашайки. Все, я понял, давай.
Ванька, Ванька!
Маркіян, іди сюди, знімай кепку.
Забирай!
Він хоче поплакати.
М'яч на землю, хлопці!
Де той грачина грає?
Вперед, розвертайся, Ярослав.
Підтискай! Підтискай, да!
Молодець, вперед. Грай.
Бери м'яч, Марк, Марк! Кожне збігання має підказку.
Бачиш, там повністю пересік м'яч на тій стороні.
Рухайся, Ваня! Кидай.
Ну нападай, Ярослав!
Давай, Марк.
Ярослав, м'яч же виходить від нього, нащо ти вибиваєш, Яра? Та не надо хотіти грай! Гравець, Емін!
Бій! Ще раз!
Молодченко! Молодченко!
Емін! Підійди до гравця хоч одного!
Сміливіше, Тьомочка, сміливіше!
Марк, до гравця ось того! Марк!
Давай! На м'яч! Бий! Ще! Це Артемом!
Та вперед піди, Емін!
Артем!
Да, діставай!
Ты себя! Паул.
Назад, назад відходимо!
Молодец, хорошо, молодец.
Тьомочка,
Ты себя
М'яч
захищаємося, Тьом!
Проснешся чи ні?
швидко, Ярослав!
Тьома!
Оставьте вратаром.
Швидше м'яч став!
Ты иди вперед, Эми. Иди вперед.
Та давай!
Червоний гравець іде на м'яч, а ти стоїш, зіваєш!
Не знаю, що робити.
Забирай м'яч!
Давай підтискай, Ванюшка!
Давай, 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 вставай, вставай!
Да, Ванюшка, давай, давай, зайчик!
Молодець! Допомагай!
Да, спокійно, ти один, спокійно, м'ячик вперед, вперед!
Еще, еще забирай.
Ну не до воріт, ну Тьомочка!
Вибирай!
Да, Марк!
Артем, я попросив тренера червону футболку, в тебе грати
Кутовий.
Мальчик за мячем!
рука.
Кутовий, Балкани,
Давай!
Зупиняє м'яч
кутовий.
Марк, справа!
супернику, блін!
Маркіян зліва!
Важно! Галка, до тебе йде гравець!
Яра, Яра, притримайся, Яра! Назад, отже гравець!
Марк, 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 куди ти помчався? Марк! Сюди стань!
Пас! Давай, пас!
Давай, натискай. Да, давай вперед, вперед, Тьом.
Давай, давай, жми!
О, давай рух.
Давай!
Пішов, Ванюш, вперед на себе.
О, Ярослав!
Вперед, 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 давай, давай! Тёма, вперед!
Ну, Париж, чого ти? Хорош, Веня, назад! Назад, вам будуть аут кидати!
Эмин, ты не этот, не играй.
Яр, давай!
Галка, бери м'яч, там наш.
Вперед, вперед, Тёма, стій!
Галка, бери м'яч.
Лицем!
В лінію.
Лицем, щоб ви бачили!
Ну, в бровку кинь йому.
Приймай м'яч. Іди, Марік. Зустрічай.
Спокійно.
Зустрічай. Без м'яч, Ярослав не скачи. Вперед! Яра, вперед!
Давай, Ваня!
Іди, Маркіян.
Пускай м'яч, не чіпай, Марік. Молодець. Ваня Іграчина до мене! Маркіян, іди зліва, ти хотів в нападі, вийди в напад, говорю.
Обличчям. Да, Вов, зараз прийде м'яч. Отам і стій. Давай, Вов, давай, йди, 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 Вовчик, іди в нього. Іди в нього. Іди в нього, да.
Славчик. Та ти, Ярославчик, нам в ворота біжиш.
Ще раз.
По флангу!
Матвій, серединка, Матвій, Вовчик, серединка. Серединка, Матвій, ти без гравця там, Матвій.
Середина, Матвій!
Біжиш, Марк.
Марк, справа диви.
Ярик, видно, не готовий.
Артем, уважно.
Ярик, що ти руки складаєш отак? Грай в футбол ближче, сильно, Марк.
На м'яча, на м'яча дивись.
Марку, Марку, всередину сильно.
Що ж ми пропускаємо вдвох?
Чого ви не боретесь ніхто? Ну чого це так?
Підходимо.
Бери, Маркіян, твій м'яч.
Тьома, Тьом, зараз буде м'яч, отут, зараз він віддасть.
Так.
Вовчик, обличчя, Вовчика. Вовчика, дивись, де червоний.
Ну, навіть туди не розвертайся.
Отут дивись, диви, диви, диви.
Кидай йому.
Артем, давай,
Перший.
Іди, Марік.
Вперед, вперед.
руки за спину.
Ну борись, Марк.
М'яч. Все, беріть м'яч, беріть м'яч.
Матвій, борись, давай.
Назад, Веня.
Беріть м'яч. Так наш м'яч.
Веня, назад.
Розізлись.
Вперед.
Ярик, назад!
Вперед, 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 вперед. Шукай хлопців.
Веня.
Хлопці.
Хорош, Марик.
Молодець.
Вовчик, ти, Вов.
Хорош, Марк. Забирайте м'яч.
Давай, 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 давай,
Давай, давай,
Доставай.
давай.
Під себе.
Матвій, давай, тут зупиняй, зупиняй, зупиняй.
Артем, допомагай, допомагай, Артем.
Марик, Марик, давай. Касаєш, Марик, ще.
Лупани!
Ще, Марк.
Спокійно ви двоє. Та ти йому скажи, я. Що ви боїтеся? Язики ковтнули, між собою не комунікуєте.
Маркіян, давай перейди на ту половину, будь ласка, нападник.
Обличчям.
Марік, Рома Марк.
Вовчик, да, спокійно, всерединці стійте, да.
Сильно. Марк попросив середину.
Вовчик, зараз буде вас м'яч, побачите.
Тікай, Маркіян.
Тьома лицем до м'яча завжди.
Перший. Вперед, Вовчик, вперед.
Тікай, Ярослав!
Давай, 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 давай!
Ваня, красавець. Ярослав, куди ти біжиш в ворота? Для чого?
Треба бити по воротах, куди ти біжиш, гравця б'єш село футбол!
Во, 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 давай до нього ближче.
Немає в тебе плохих передач, тільки по флангу.
Ближче.
Кидай.
Тьомочка, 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 диви.
Іди, Марк, кидай собі.
Спокійно, спокійно, хай виходить.
Марік.
Бери м'яч.
Назад, Маркіян!
Вові кидай, Вові кидай, Вов біжи до воріт. Кидай.
Перекинути.
Вперед, рухай.
Так.
Червоні. Червоні, червоні.
А, а, нижче, нижче, нижче. Нижче, ще нижче, ще нижче, ще нижче, покинув далеко.
Флангу, та що ж ти дивишся все время назад? Ну,
Артем, руки!
Вперед.
вперед, Марк!
Вперед.
Молодець!
Давай, Веня, не лякайтесь, Веня!
Забий його! Не заб'є зліва.
Красавець, ще, Веня!
Він не заб'є зліва.
Маркіян, ближче.
Бистріше.
Марк, іди в нього, він же вдарить!
Хорошо. Бери м'яч.
Хлопці, що ви тікаєте? Що він вдарив вам по воротам?
Молодець!
Ау, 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 иди сюда.
Артем, кутовий!
Готовий! Розбирайся, Левий!
Бити ворота, не
Веня, до воріт, куди ти Гравець!
Вовчик, бігай, Вовчик, попас, Вовик!
Вова, вбігай! Вова!
Іди на Ярик! Ярик! Гравець!
До кінця, назад!
Іди, Веня!
Бий!
Ще!
Ай-яй-яй,
Лови, лови!
Пішов знов! Знов!
Що ти не забираєш, Вань?
Знов пішов! До мене! Вовчик, там стій, Вов!
Ось ти бачиш, коли ти б'єш
На м'яч!
Штрафна вся твоя, чого
Бери, бери,
поворота, що
ти не забираєш м'ячі?
бери! Бери, Марк, бери м'яч, нікого не слухай! Іди до мене, до мене, Тьомич!
Назад, гравець, Веня, не дивись на тренера!
Вов, ти граєш, Вов! Вов!
Де, де, куди ви?
Вова до воротаря!
Рухайся! Бий по воротах, сонце, куди?
Бий, Матвій, бий!
Ванька, забирай м'яч! Готовий. Чого ти не забираєш м'яч, Вань? Від Ярика виходить м'яч! Що ви такі неуважні?
Ти не хочеш забити гол чи як?
Веня, кутовий в твої ворота, куди ви біжите? Гравця! Сюда, Маркіян!
Давай, пас! Тьома, до м'ячика облич!
Давай сюда!
Артем, ну бляха!
Давайте знімаємося, да,
Веня, давай сюда!
Гол!
хлопці?
Давай, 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 давай.
Молодець, грай!
Вань, бери мяч, куди подавай.
Грай жорстче, молодець!
Що не так, Артем, що не так?
Маркіян, ти можеш грати?
Тобі дали пас!
Що ти поправляєш, чухаєш ноги? Давай сюда. Сіренький справа. Маркіян, до мене.
Швидше!
Мельник! Еміль! Давай, він же розібрав.
Так, хлопці, всерединці стоїмо, зараз виб'ють до вас.
Яра, ти справа, Еміль, іди в напад, Марк.
Вовчик, ще крок назад, ще крок назад.
Серенький, давай. Яр. Свисток вот, тут, Серий там.
Включай!
Єгорка, розводь, Єгорка!
Давай пас, Матвій.
Матвію пас! Матвій, вперед зразу біжи!
Що таке?
Давай.
Зустрічай!
Вперед, Єгорчик, вперед, рухай.
Нижче! Марік, що ви в чотирьох побігли? Ярослав! Ярослав!
Єгорчик.
Гравець, куди ти біжиш?
Іди, Марк, Марк. Марк, діставай, діставай.
Хорош, Марік!
Назад, назад, Матвій!
Пас.
Єгор, допомагай!
Вау, молодець, клас.
Єгорів надо ще лівий
Хорош, только в ворота попади, в ворота попади, давай.
Все добре, все добре.
М'ячик на лінію, м'ячик, спокійно.
Ярик, дивися не на м'яч, а за грою всією.
Давай на Матвія!
Емиль, справа в стороне.
Там ігра.
Справа.
Я сьогодні теж дивилася.
Стоп!
Я другий день так на роботі.
Бери м'яч.
Єгор, Марк, Марк, туди всерединку.
М'яч, дай, Марк, по флангу.
Марк, ти зараз без всерединку, всерединку.
Іди, Марк! Іди, Марк!
Ряд!
Молодець, Марк.
Ма- Матвійчик, давай, Матвій є.
Деня, що з тобою, День?
Марк,
Піднос підтискай,
Марк, давай, давай, Маркуш.
руки!
підтискай. Ще, спокійно, бери м'ячик.
Що, що, що?
Назад, Ярик, назад.
Матвію вперед, Матвію вперед по лінії. По лінії, де біленька лінія?
Убрав!
Дивіться, вже за спину вам
Матвій, до воріт.
Давай, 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 давай. Єгор, давай, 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 Єгор!
Я, Яра! Ярик, Яр, між треба зустрічати.
Що це за пас?
Ти захисник сильно вперед.
Що це за Гравець!
Сильно вперед. Куда Еміну?
Ковальчук, за ним, за ним.
Перелетить! Марк, перелетить!
Воротар!
Спокійно, Мельник.
Ого!
Все.
Єгор нас.
Дивись з Матвієм.
Далеко, далеко.
Браво, Деня!
Пускай! Пускай, Сергій!
Хлопці, давайте.
Ближче!
Єгор, тримай.
Ближче! Яра, ближче!
Давай, давай сюди! Ворота!
Дай, дай Еміну.
Ну підійди до гравця!
Емін, перелети!
Які руки?
Іди, Емін! Марік, візьми м'яч, Марік, Альохін!
Іди до мене, іди, вали, вали, ще один вийшов.
Марік, Альохін, візьми м'яч!
Ми граємо в футбол!
Руки назад.
Яр, Яр, ну як ти все встигаєш ту лінію почухати? Ближче, Яра! Семеньки, ближче!
Артем 29-й!
Марк, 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 Марк!
Марік, посильніше.
Марк, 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 за ним, Марк, це твої ворота, ти їх захищаєш, сонечко.
Емін, Емін, іди в вратаря зараз! Марк, Марк, попробуй попасти в Еміна. Бий не в ворота, в Еміна бий.
Ось ти його криєш, ось ти його бачиш, ось.
Емін, біжи на м'яч, Емін.
Артем молодець!
Галка, він не потрібен.
Хорош, Марік. Емін!
Денька, що застиг?
Давай, Марк, Марк, запускай. Тьомич.
Червоні! Червоні!
Де вратарь? Кидай Емин.
Червоні!
Перед
Бежи сюда, Марк, бежи
Єгор,
собою тримай.
сюда.
м'ячик, допомагай, Єгор, допомагай.
О, бач, на випередження.
Іди, Марік!
Артем Діма!
Давай! Непогано, Марк, назад, молодець! Назад! Пускай, пускай, не чіпай, Ярослав!
Єгор, давайте,
Ванька, це вся твоя штрафна, вибігай до лінії, ти можеш брати.
Тьомочка ближче до нього, Тьома.
Роби ніжку туди, Еміну.
Ковальчук, Ковальчук лівіше, там гравець вільний, дивись.
Спокійно. Пере... Іди, Емін!
Перелетить, захищай.
Не гоба!
Артем! Дожени, дожени, дожени!
Давай, до себе гравцем, дивись за грою.
Пас!
Іди, Марик!
Забери, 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 забери!
Браво, Деня, браво!
Назад, Ярик!
Давай до м'яча, Єгорчик, до м'яча й до воріт.
Ярочка, зустрічай, Ярослав! Хорош, Яра, ще борись, борись. Назад, назад, Марк, назад. Все правильно, Яр.
Я ти зараз.
Артем молодець, давай!
Сімки, не спіши, тут гравця зеленого забери, Ярослав! Ось він!
Єгор,
Вперед, вперед, вперед!
Давай, давай, давай.
Давай, Артем!
Та ти не чує, мій хоч раз! Диви, дивиться знову, диви, дивиться, той буде бити, а він на нього дивиться. Давай, бери.
Ну він б'є поворота, що ти до нього біжиш?
Емін, чого ти не борешся?
Доставай, доставай, Тьомка, перед. Тьома. Да, Тьом, щоб він був перед тобою.
Розбіжи стінку.
Да, Тьомочка, ще, ще перед тобою.
Еміну. Хорош, Емін на м'яч! Бери м'яч швидше!
Добре.
Давай швидко.
Та бери м'яч!
Бери мяч, Эмин.
Та ти що ти ж? А я думаю, що ти мене не чуєш. Говорить червоні, не зелені.
Що ти я бачу, Тьом?
Вперед!
Браво, браво!
Марік, бери!
Єгорка.
Я не чекай! Іди в нього!
Забирай, забирай, на него!
Іди в нього!
На него иди!
Рухай вперед, прийняв і вперед.
Давай, Єгор.
Пішов, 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 Єгор!
Ой, наша, Молодець, Ярослав.
Підходьте. Що? Е, Марк, підходь, Марк, підходь. Підходь, Марк.
Марк, вище, вище!
Тьома, підійди ближче.
Заважайте трошки.
29-й, 29-й.
Єгор, Єгор, за ним.
Сильно.
Ближче, ближче!
Нічого, непогано. Ще бери раз.
За ним стань.
Ще раз.
Де? Не перед ним, за ним.
Марік, біжи! Кидай йому, кидай йому швидше, кидай йому!
За ним стань, за ним!
Тьома, сюди вище!
А тепер біжи!
Забирай!
Давай, забирай!
Ти, Марік!
Ручки!
Давай!
Дай Ярик, дай Ярик. Ярик.
Прижимай, Єгорчик, ти, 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 Єгорчик! Ближче! Марк!
Пас, вперед.
Давай!
Дай Ярі, ти даєш штраф Ярі, а не... А потім Ярі даєш. Ногою!
Сейчас заб'ю.
Ногою! Хорош. Та бій, Емін, ну що ти дивишся?
Перескоче!
Молодець!
Вона.
Давай, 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 пішов!
Давай!
Іди, Емін!
Артем, допоможи!
Емін, ти не хочеш боротись зовсім?
Підтискай!
Біля тебе людини навіть немає! Що ти дивишся в цей м'яч?
Ваня! Помчався в захист туди!
Сірий, Рі... Сергій! Сергій! Ну різко за голови, Сергій! Серенький, візьми м'яч, візьми різко за голови! Вперед по флангу, молодець, умниця!
Да, Ванюшка, да, в сторону!
Давай, Ванька!
Нападай, Марік. Все.
Куда, Ваня? Куда ти його б'єш, Ваня?
Серединка! Макс, Ванюшка, серединку займи!
Що вони там задавлять?
Ковальчук, Ковальчук, Марк, підійди, підходь, підходь.
Тьома, вище, вище!
Зараз 6,
Вище!
Зараз буде вибивати, не давай вибиває.
6.30, ще 3 хвилини, три з половиною.
Захищатися. Тьома перед собою гравця, перед собою.
Там сили прикладай.
Максик, я тебе просив, серединка, зайчик.
Хорош, Еміль.
Давай! Вставай сюди!
Швидше бери. Марк, проси, Льохін!
Галка, спина!
Кидай!
Три. Нав'язуй боротьбу.
Хорош, Марік, молодець.
Макс, Ковальчук.
Маркуш, так ти маєш стояти, Марк!
Перед...
Ти що, опять літаєш в облаках?
Спокійно.
Що ти танцюєш, скачеш постійно?
Назад, Макс.
Ванька, вперед, Ванька!
Давай, давай, швидше, швидше, швидше!
Прийми м'яч, прийми м'яч, спокійно, рука. Давай пас, Вані.
Вані пас, быстро!
Да, Молодченка, клас. Прийняв, віддав, кидай по бровки йому.
Швидко!
Ванюша.
Вані кидай, бігом! Молодець, Ваня!
Ванюш, нащо ти його знову сюди до воріт своїх зупиняєш? Ну біжи в бровку, я ж тебе просив, сонечко. По лінії він тобі кидає і ти швидкість набираєш. Ванюшка, ну слухай трішки.
Хлопці, прокидають сюди до мене. Прокидаємось. Ви б'єте по порушення правил. Рукою зіграти.
Артем, уважно.
Відходь, роби, роби назад.
Біжи уже!
Вова, Вова, іди туди, Вова! Ти мені тут не треба, туди!
Куда? Говори, біжи!
Спокійно.
День.
Вова є, Вова є!
Вперед!
Ще без поняття!
На м'яч!
Молодець, Ярик! Еміль! Ну він б'є штрафний, куди ти біжиш в сторону? Ну він же ворота буде бити!
Чи в тебе, вау! Ти, не, не роз... ти розумієш мене чи ні? Що ти дивишся на мене?
Нижче сядь! Ванечка, йди туди, Вань!
Ти що він зараз наводить? Куди тобі треба йти? Та біжи далі, він може вибити, йди!
Руки, руки тримай.
Спокійно, спокійно, хай виходить, спокійно, зайчик, спокійно, спокійно.
Хай виходить.
Ой, ой.
Спокійно. Вов.
Та дивись на гру, куди ти йдеш?
Ванечка, він до тебе докине, Вань, він докине до тебе,
Ванюшка, він не докине сюди
Ванька, бігом
Вань!
ближче.
підійди ближче. Молодець, молодець.
Все, в лінію, в лінію.
Куди ти побіг до нього на метр?
Молодець, Ваня, давай.
О!
Ванька, побігай!
Давай, Ваня, пішов!
Давай, Ваня, сам!
Обходь, об...
Молодець!
Хорош, Яра, умница. Бери на себе!
Артем, бий! Молодець!
Біжи, Ваня!
Серий, біжи, Сергій! Амір, ти знаєш про цю гру хоч щось?
Вова! Ну я ж тебе прошу, грай там, для чого ти мені бігаєш по всьому полю, Вова?
Чого ти втрачаєш м'ячі? Куда? Реф, реф! Що таке?
Поле мяч забрали.
Так що, їх м'яч?
Ну да. А чей? Спорный мяч.
В смислі? А, а ми прийшов, що вони забрали?
Спорный мяч. Спорный мяч.
Як спорт від них м'яч виходить?
Не тяніть время!
То постав пенальті. Ви що, серйозно? Дитяча гра, малий тут поліз, давай ще штрафний постав наші ворота.
Обличчя, Ванюшка!
Забирай м'яч, Ваня!
Ваня, забивай! Ваня!
Ваня, що ти робиш?
Я не розумію, що ми робимо цими нападаючими.
Лізь ти спять!
Ззаді, ззаді, Ковальчук, ззаді гравець, щоб ти його бачив, а ти його не бачиш.
Вибий м'яч просто ти. Куда ти пішов, Емін? Куда ти пішов?
Артем, молодець!
Вибий м'яч ногою! Клас, Вань!
Спокійно, виходить.
Артем, давай!
Емін!
Спокійно, спокійно.
Ай дай!
Не трогай!
Штрафну завів тобі за руку.
Хе.
Молодець! Ванька!
Давай, Ваня!
Хорош, Яра!
Артем, злови тільки руки забери!
Яра, вставай, Яра, потом!
Красавчик!
Да, Вов.
Вова, Вова, Вова!
Вова, давай!
Красава, Яра, назад! Яра, назад!
Галка, бери м'яч, бери м'яч.
Емін, не чухай голову назад!
Бери м'яч, швидше. Вов, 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 стій, Вов, стій тут, стій тут. Іди сюди, Галка.
Та ну гра до гравця, ну кого ж ти криєш? Нікого!
Вовчик, розвертайся.
Диви, дивиться на мене, ну. Та на м'яч дивись!
Давай!
Ближче! Ближче!
Ванька, давай!
Та ближче!
Підтискай.
Артем, допоможи!
Галка, підтискай, підтискайте трішки.
Розберетесь восьмером чи ні?
Да, Молодченка, бити.
Ти можеш, Емін?
А ну.
Є. Починаєш лапки на Ну, лапки. Так не буде, не буде, це не футбол. Я більше, я більше голоса с- скричав на тебе, ніж ти граєш.